Всім привіт! В етері Зразковий художній колектив і наша нова рубрика «Хороші новини».
Якщо від новин у вас же сіпається око, ви хочете абстрагуватися від негативу і на декілька хвилин поринути у позитив, сідайте зручніше, адже ми починаємо до речі.
Незважаючи ні на що, Україна цьогоріч намолотила пшениці у понад вдвічі більше за річну потребу.
В українських Карпатах 19 вересня вершину Піп Іван засипало снігом. Тримається мороз. До обіду намело вже до 40 сантиметрів снігу. Ось така осінь, друзі.
Студенти Львівської політехніки розробили дрон для доставки. Зараз літальний апарат підіймає до 3 кг. Розробка належить першокурсникам.
Жіноча збірна з волейболу виграла всі шість матчів чемпіонату. Україна достроково вийшла на Євро 2023 ще після четвертого туру, коли вдруге обіграла Португалію. А перемога у передостанньому матчі над Угорщиною принесла українкам перемогу у відборі.
17-річний пілот завершив кругосвітню подорож і побив два рекорди Гіннеса. Мак Резерфорд самотужки облетів земну кулю.
До цього титул належав Тревісу Ладлоу. Він установив рекорд у 18 років. Також юний мандрівник став наймолодшою людиною, яка здійснила кругосвітню подорож на надлегкому літаку. Цей титул він забрав у сестри Зари Резерфорд.
Українка вперше здобула перемогу на чемпіонаті світу з дресирування. Військова Нацгвардії Вікторія Безус перемогла разом зі своєю службовою собакою Блікою. Чемпіонат відбувався у місті Роудніца над Лабою у Чехії та завершився 11 вересня. Вітаємо капітана Національної гвардії Безус та її улюбленицю Бліку.
Анатолій Солов'яненко – перший українець, який проклав стежку на сцену Метрополітен Опера. 25 вересня у Національній опері з нагоди 90-річчя за дня народження зірки світового вокалу відбудеться ювілейний вечір пам'яті Анатолія Солов'яненка. У програмі виступи провідних солістів опери, які виконують найпопулярніші твори світової класики.
Іноземні критики назвали Анатолія Борисовича українським соловейком.
У Києві на Алеї Сміливості викарбували ім'я екс-прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. Володимир Зеленський висловив свою вдячність британському прем'єру за лідерство в наданні допомоги Україні. Окрім того, він подякував усьому британському народу.
Український композитор Євген Станкович відзначає 80-річний ювілей. Композитор популяризував український народний фольклор. Йому присуджено статус народного артиста України, Героя України. Також він став лауреатом Шевченківської премії та численних вітчизняних і міжнародних премій.
2 жовтня Україна відзначатиме День працівників освіти, і ми хочемо присвятити перший випуск хороших новин саме освітянам.
Дякуємо за те, що ви для нас робите. Бажаємо вам невичерпної енергії, наснаги та, звичайно, вдячних вихованців та друзів.
А вам, шановні глядачі, дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових зустрічей!